Давайте подивимося, в якому стані кухня від Інтердизайн за рік користування. Отож, давайте перевіримо всі краєчки. Вони на своєму місці. Все чітко, гарно. Тут витяжка, вона також в хорошому стані. Підсвіточка працює, секція на місці, стільниця із компакт-плити, робоча стінка також. І поличку ми захистили стіночкою із компакт-плити. Шухляди відчиняються добре, рухаються чудово. Тут є прихована поличка, відкриваємо і можемо збільшити собі робочу поверхню. Вона зафіксувалася. Теж є оця підйомний механізм, кутова секція. Тут гарне місце для техніки. Ну і вікно. Над вікном, щоб гарно було освітити цю мийку, є підсвітка.